Краєзнавці стверджують, що заповіт Тараса Григоровича трактували неправильно. Кобзаря, мовляв, не там поховали. Місце, де мав спочити Шевченко, невідомі сторінки його подорожей та смілива інтерпретація заповіту у нашому щоденнику. Шевченко – справжній рекордсмен. Йому поставили найбільшу кількість пам'ятників у світі. Довгі вуса, висока шапка, сумні очі. Це звичний образ Тараса. Таким він сам себе малював в останні роки життя. Та у Дніпропетровську на вулиці Леніна з постаменту на городян дивиться зовсім інший, молодий Шевченко.
Пам'ятник на вулиці Леніна – це якраз молодий Тарас Шевченко. Автор цієї скульптури – відомий дніпропетровець скульптор Володимир Небоженко. Він якраз хотів передати в цій скульптурі ту молодість, ту ще, ну, таку життєву силу, яку мав Тарас Григорович в молоді роки, коли він став вільною людиною, художником, коли, здавалося, перед ним був відкритий цілий світ. І він, до речі, в своїх портретах, автопортретах, він навіть в очах це відображає.
Досконало володів Тарас Григорович не тільки словом, а й пензлем. І починав творчість він саме як художник. Пан Енгельгард, в якого молодий Шевченко був слугою, хотів при маєтку мати маляра. Навчався Тарас у Польщі. Згодом з поміщиком переїхав до Петербурга. І тут захопився роботами Рембрандта.
Всі українці, хто хотів стати художниками, відправлялися до столиці, до Петербурга, щоб навчатися в Імператорській академії мистецтв. І ось Шевченко теж там навчався, в цей час постійно відвідав Ермітаж, дивився на роботи видатних майстрів, голландських художників. Особливо йому подобалася творчість Рембрандта. І навіть останні роки життя, коли він себе змальовував, дуже схожі його портрети за стилістикою саме на Рембрандта.
У Петербурзі Шевченко починає писати вірші. Нетрадиційною манерою він підкорює селянство та дворянство.
Є навіть така дослідницька точка зору, що він просто ламає всі канони звичайного поетичного жанру. Його твори дуже схожі на народну творчість. Це так, бо він її всю впитував все життя. Він фактично і цю народну творчість підняв до найвищого такого, знаєте, рівня е, світової літератури. До нього цього ніхто так не робив. А по-друге, вірші з літературної точки зору, з такої філологічної навіть, вони, ну, немає, до нього немає нічого схожого, ніхто так не писав. І вони, звичайно, одразу врізалися в пам'ять.
Б'ють пороги, місяць сходить, як і перше сходив. Нема січі, пропав і той, хто всім верховодив. Нема січі, очерети у Дніпра питають. Де то наші діти ділись, де вони гуляють? Чайка скиглить літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє на степу козачім.
Шевченко вміло поєднував козацьку історію та природу України у віршах і картинах.
Він був людиною, яка дивилася на Україну особливими очима. Він зобразив в своїх, насамперед, художніх творах, тобто картинах, малюнках, він зобразив Україну ну, такою глибиною, такою, знаєте, от дивишся на ці пейзажі і здається, ніби в них якась висока філософія, але філософія притаманна саме нашій землі, українцям. І Шевченко, як ні, ніхто інший, мабуть, ну, звичайно, є інші художники, які Україну відображують, але в його картинах Україна мала особливо такий зворушливий вигляд.
У тисяча вісімсот сорок третьому році Шевченко подався у мандри Україною.
Шевченко, ну фактично він двічі в молоді роки їздив по землях України. Він проїжджав наш край, але про Катеринослав він нічого не каже у своїй творчості, ні, ніде не згадується. Але краєзнавці, коли накреслили цей маршрут, то бачать, що окрім Катеринослава, ну ніде він не міг більше іншою дорогою поїхати. Тобто, скоріш за все, він все ж таки бував в нашому місті, просто про це не збереглося саме письмових свідчень.
Жодної згадки у Шевченка поета та підтвердження від Шевченка художника.
Дві його роботи, це графічні роботи, олівцем намальовані, які називаються, одна називається «На Орелі», тобто річка Оріль, притока Дніпра, а друга робота «Пейзаж з кам'яними бабами». Тобто фактично він замалював нашу округу тогочасної Катеринославщини, тобто десь в Дніпропетровській області сучасній він зупинявся і малював ці краєвиди.
Тарас Григорович мандрував до місця останньої Запорізької січі. Його шлях проходив Дніпровими порогами. Один з них розташовувався поблизу Василівки на Дніпрі.
Всього порогів дев'ять Яворницький виділяв. Кожен поріг, неначе жива істота, мав власне обличчя, власне звучання, голос, власний характер.
Людмила Іванівна, колишня вчителька іноземних мов, коли пішла на пенсію, почала цікавитися історією рідного краю.
Я зацікавилася особистістю Синельникова, йому збиралися ставити пам'ятник в райцентрі. Саме він заснував село, оце село Василівка на Дніпрі.
Той Синельников Іван Максимович виходить з Воронезької губернії. Він проявив себе у російсько-турецькій війні, познайомився з Григорієм Потьомкіним та ввійшов до кола найближчих друзів князя.
Хорошо себя проявил, Потемкин его заметил, и в тысяча семьсот восемьдесят четвёртом году э, на четыре года он назначен был правителем Екатеринославского наместничества. Время было очень интересное. Это, во-первых, активное заселение края.
Тодішня посада правитель намісництва – то посада зрідні сучасному губернатору. Синельникова по праву можна вважати одним з батьків Катеринослава.
Такой интересный документ есть, октябрь тысяча семьсот восемьдесят шестого года. Потемкин выделил Синельникову двести тысяч рублей на строительство города Екатеринослава. Это был первый такой, как говорят современным языком, транш на строительство города. И это были колоссальные деньги, очень трудно их сравнить вот по современной шкале. Именно вот эти деньги положили начало строительству города на правом берегу Днепра.
Першим мешканцям нового міста Іван Максимович запам'ятався як палкий борець проти корупції.
Синельников и в девятнадцатом веке, и в двадцатом его наши историки считали образцом администратора. Во-первых, он не брал взяток и жестоко, так сказать, это сохранилось в документах, он не брал взяток и жестоко преследовал, ну, своих подчиненных за это дело, что было не типичным для екатерининского времени.
Хоча Іван Синельников себе не обділив, узяв ласий шматочок землі для дачі.
Сегодня дача – это наши шесть соток. В массовой культуре дача екатерининского времени – это тысячи десятин, то есть десятина больше гектара. Потемкин получил в управление свой личный остров Хортица. Синельников, видимо, решил не отставать от этих деятелей, и он получил в управление, вот в частности, село Никольское на Днепре, это была его резиденция, и там находился над Ненасытецким порогом такой блестящий дворец в классическом стиле, в котором он принимал Екатерину вторую.
Нині від палацу у Микільському на Дніпрі нічого не залишилося, як і від того, що був на іншому березі ріки, у Василівці на Дніпрі. Утім, докази існування маєтку є, запевняє Людмила Іванівна.
Саме тут знаходився палац графа Синельникова на березі Дніпра. Він був дуже великий, тут були басейни, дуже гарний був з колоннами. Колонна десь отам збереглась внизу, ну, зараз така висока трава.
Людмила Іванівна пояснює, Синельников завжди хотів мати шматочок землі у мальовничому місці.
Синельников і попросив собі саме цю місцевість в рангову дачу. На цьому боці він заснував село, якому дав назву свого старшого сина Василівка, за ім'ям Василь. І на тому боці він теж отримав, прямо напротив, там село Микільське на Дніпрі.
Села розділяв найбільший дніпровий поріг – Ненаситець.
А Ненаситець те був дід Поріг, Яворницький про нього писав, ніби сімсот тисяч млинів водночас мелять і переливають воду. І він так гримів, аж земля труситься. І неможливо його описати, всю велич цього порога, жодним пером і, і пензлем. Спочатку людину охоплював жах, коли вони до цього порога наближалися, а потім цей жах переходив В зачарування, захоплення його величчю і красою.
За двадцять кілометрів можна було почути рев Ненаситця. У народі його називали по-різному.
Всі пороги носили одну єдину назву, а Ненаситець їх мав безліч. Ненаситний, ненажера, ревун, ревучий, розбійник, е, дід поріг. Бо він всім порогам поріг. Назва ревун ревучий, того що єдиний поріг, який ревів і стогнав, і плакав.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Дніпро ревіло в єдиному місці, в цьому гранітному річищі між Дніпропетровськом і Запоріжжям. І саме на цьому місці, де ми з вами знаходимося.
Десятки краєзнавців перечитали заповіт Шевченка буквально по буквах і дійшли висновку – великого кобзаря не там поховали. Тарас Григорович мріяв спочити у Василівці на Дніпрі. Подорожував кобзар правим берегом Дніпра.
На тій стороні знаходився поріг Ненаситець. І Шевченко стояв на скелі Монастирку. Красоту бачив з тієї сторони, красоту просто нашої України в немислимій своїй красі він бачив з тієї сторони, а заповідав, що його поховали на найвищій точці. Там є такі слова. Поховайте мене на могилі. Могилами в дев'ятнадцятому столітті називалися скіфські курганами. Серед степу широкого на Вкраїні милі. Щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Лани широкополі, ось ми бачимо ці лани широкополі. І Дніпро, ось ми бачимо, і кручі. І було видно, було чути, як реве ревучий.
Дмитро Синиця переконує, для Шевченка найголовнішим було, що ці землі вільні.
Вразили ті края вольності, земля дихає волею. Тут ніколи не було рабства, не було кріпацтва.
Краєзнавець пояснює, він не перший трактує заповіт по-новому. У радянські часи про це не мовчали, але й не кричали.
При радянській владі біля цієї могили побудували цілий комплекс, то почали звозити туристів з усього Радянського Союзу. І люба версія, яка виникала е, в тому розумінні, що щось це не так, вона моментально припинялася радянською пропагандою. Багато людей, які жили в той час, наші діди-прадіди додомислили до того, що щось не так. І в нас краєзнавці, особливо краєзнавці.
Шевченка популяризували та майже канонізували саме за радянських часів.
В наш час Шевченка зробили все ж таки ікону. І не тільки в наш час, це робилося в радянські часи, бо оця, оце кайдани порвіте і вражою злою кров'ю землю окропити, все це взяли в роки ранньої радянської влади, як, ну, що Шевченко став символом революційної боротьби, що він був революціонер свого часу.
Утім, не можна забувати, що в першу чергу Шевченко – це людина, котра всім серцем любила рідну Україну.
Потрібно дійсно справді відійти від цього канону і знов таки повернути до нас образ Шевченка як живої людини, яка відчувала дійсність навколо себе, яка була талановитою людиною, що навчилася малювати, що дуже гарно, неперевершено писала вірші. І він оцією своєю творчістю і своїми словами, своїми якимось виступами серед людей, навіть в звичайному спілкуванні, він намагався не мовчати, а казати так, як було насправді.
Не мовчіть, любіть рідну землю і подорожуйте. Дивіться та читайте наш щоденник. Зустрінемось за тиждень.